Я в цій біганині з сайтами, з усім іншим забулася вам розповісти стосовно наших переможців. Отже, на сьогодні, да, так, в нас і є одна дівчинка, якій ми відправили її виграш, це Олічка. Артем ще не надав адресу для відправки брату. І Леночка, вона сказала, нехай її продукція зачекає, ну, там і водичку їй Юля віддала. Тобто нехай зачекає, поки Леночка буде робити замовлення. Так що все те продовжує бути в нас. А от БОМОНД поїхав до Олічки, да? І я попросила людину, якщо їй не складно, ну от ви можете бачити, якщо вас не затруднить, напишіть, будь ласочка, як би ви охарактеризували сир. Нагадала, що пам'ятайте, будь ласка, що смак сиру найкраще розкривається, коли сир теплий. І от мені ж прийшла відповідь, і я все забуваю вам її показати. Дивіться. Та що ж таке, все кудись тицяю. Ой, що в понеділок, бачите? Сьогодні вже в нас четверг. Відповідь прийшла в понеділок, так? Олічка пише: доброго вечора. Скидує світлину, можете бачити. Так, це та головка БОМОНД, ось вона нарізана вже. Ну, а далі можете просто читати, а можете слухати мене. Скажу відверто, це я скільки років цим займаюсь, скільки людей вже куштували наш сир, але це не перестає піднімати настрій, поліпшувати його. Це не перестає надавати тобі нові якісь крила, натхнення, я не знаю, все-все-все. Коротше, простими словами, це чертовськи приятно, вірите? Пише, ваш сирочок просто бомба. Я пишу, дякую. Олічка далі пише, смакота смакотіще. Сподобався усій родині. Думала, з'їм кусочок, а потім ще кусочок. Тепер, якби ще згадати, про що я вам розповідала, тому що я навіть затрудняюся сказати, наскільки мене щойно вирвали з цього процесу.
Людина дзвонила замовити закваски, фермент. Ну, півгодини це точно. Я відповідала по сотому кругу на одне і те ж саме запитання, а замовлення виявилось, ну, ладно, не про це зараз. Тому давайте вже ж вам дорозповідаю та дохвастаюся. Так, буду хвастатися, да? Значить, пише Олічка, сподобався всій родині. Думала, з'їм кусочок, а потім ще кусочок, а потім ще, бо дуже-дуже смачний. І ось тут це був взагалі бальзам на душу. Дивіться. Може, я помиляюся, але мені відчулися горіхово-карамельні нотки. Десь далеко пряжене молоко. Ні. Мабуть, більше все-таки карамельний смак. Ви знаєте, скільки людей їло вже мій бомонд? І от це дійсно перша людина, яка ту закваску, яка використовується в цьому сирі, відчула саме так, як це повинно бути, розумієте? Далі там вона ще написала, що вона хоче також таку закваску придбати і з нетерпінням чекає відкриття сайту. Дуже я вдячна Олічці за її відгук, за її опис. Ще раз повторюся, знаєте, це дуже і дуже приємно отримувати зворотній зв'язок. Не знаю, я коли читаю такі дописи, мене перехоплюють емоції, мені так, прям, ну, дуже-дуже приємно. Ну, прям дуже-дуже приємно. Ось так. Це для тих, хто може сказати, що там обіцяла, не відправила, або хто знає. Ось вам живий доказ. Живий доказ. Бачили ви всі, яку я головку відправляла. Зараз бачите, як людина нарізала цю головку. Це там 2 місяці. Да, 2 місяці йому. Ну, маленька головка була. Якби велика головка, він би повільніше визрівав, а головка була 720 грамів. А коли я відправляла... Скільки ж в ній було, я не пам'ятаю, чи я зважила, чи ні, заради цікавості. Ну, тобто, чим менша головка, я вам завжди кажу, да, тим вона визріває швидше, скоріше. І так як вона невисока була, тонесенька, більш пласка, Відповідно, вона і визрівала швидше. Тому сир був знатний такий, дійсно знатний, добрезний, 2 місяці сиру. Так що людина залишилась задоволена. І я їй дуже вдячна, що вона долучилася до нашого, так скажімо, марафону. Да? І не зря кажуть, бачите, вона мені писала, що вона навіть не сподівалася, що вона виграє, вона навіть не переслідувала таку ціль, і для неї це було дійсно здивування. Тому, Олічки, дякую ще раз за відгук. Ну, а вам просто захотілось було показати.